Друзі, привіт! Вітаємо вас на каналі Грибний сезон. Сьогодні першого липня дві тисячі двадцять третього року і починаємо вечірню нашу таку грибалку. Сьогодні зранку вже ходили на гриби, а вечором знову пішли, але вже у іншому напрямку. І починаємо із першої такої нашої знахідки. Давно вже тут не був, вирішив піти зовсім новим маршрутом. І тут отакі красені всюди ростуть, як бачите. Тут по три зрослі гриби, да? І навіть чотири, там четвертий ще бачу я. Так що спробуємо за новим маршрутом, подивимося, що у нас є тут. Отакі грибочки ми забираємо. Так, за скільки ми наберемо корзину, зараз будемо засікати час. Так, це є вже у нас один, два, три, чотири, п'ять. Так, тут уже немає. От у траві польовики, от є ще. Так, цікаво, як і ці. Так, а чи він чистий хоча б? Чистенький. Цей так само чистий. Так само чистенький. Забираємо. Так, це ми знайшли на одному місці. Ну що ж, дивимося далі. Може ще десь є. Так, і ще одного побачив. Теж чистенький. Ну що ж, дивимося ще. Якщо ще побачу, знову включу камеру. Хе-хе. А навіть не уявляєте, отак беремо і отак дивимося. А там повно грибів. Як виявляється, прогортати траву треба, інакше їх ніяк не побачити. Тут є ще один. А ні, це тільки один гриб, а то козирі, підберезники. Цей гриб ще один тут є. Ну що, будемо далі траву прогортати, або як шукати їх у такій високій траві. Так, де ж ви ще є гриби? Білі гриби. Польові. Хе. Кілька метрів опустившися ниже, побачив ще одного отакого красеня.
Так, кожен мусить мене перевіряти, чи не є він червивий. Чистенький. Ну, їх раніше, як у такому вже зрілому віці, майже немає шансів помітити. То тільки так. То, що ми вчасно прийшли, вони ще чистонькі. Дивимось далі. Тут, бачу, ще є. От такі грибочки. А цей такий дядько поважний. От з нього подивимося першого. Ой. Поважний дядько, але це чистий хоча б він. Ну, чистенький, ну самі бачите, ну як їх лишати. Тут є біля нього ще молоденький гриб. Так, це підберезовик і це підберезовик. І всі старенькі. А тут ще поруч є гриби. Знову гриби. Підберезовик і білий знову. Чудовий гриб. А ще є поруч ще один. Ну це я попав, правда? Скільки грибів і всі на одному місці. Ну, чистенькі. І вони не то, що якісь такі старенькі, вони здорові гриби, ще хороші. Сушити їх прекрасно буде. Так. Ну що ж, несемо їх від корзині або корзину несемо сюди. Дивимося ще, може, десь є тут у траві. Так, друзі, опустився трошки нижче на кілька метрів. І ви не повірите, ми продовжуємо збирати от такі гриби. От бачите, як вони тут білі грибочки у нас ростуть. Один на одному буквально, гриб за грибом. Так, тут у нас є один, два, три. Тут є четвертий, це є п'ятий, цей шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Там маленького бачу одинадцятий. І оце таке. Добре. От бачите, які. І ніхто їх так, якби їх посадили. Тут хтось так спеціально. Ну, давайте будемо вимикати і ці. О, отак вони тут ростуть, собі чекають нас. Оце гриблянка. Ой. Два поставили знову сюди. Ну, звичайно, корені може і червиві, ну але шапочку знову перевіримо, чи чиста вона. Ну, це чиста. Дивимося далі. Кожного будемо перевіряти. Чиста. Сороканіжка по ньому бігає.
Чисто. Ножика з собою не взяв, як завжди. Тому понесу додому і почищу дома всіх. Ну от, відламався, видно, чистенький. Так. Ну, от такі гриби. Чистенький. А цей молодий. От який ще чудовий боровик виріс молоденький. Цей взагалі питань нема. Це ідеальний боровик. О, ще одного побачив, нижче трошки. От він росте. Може, ще десь будуть зараз. Ну, це теж прекрасний боровик. Ну, от такі гриби. Ну, корзина вже, напевно, буде повна. <laughs> Можна і повертатися. Але ще передивлюся довкола, якщо щось є, покажу. От, повна корзина вже. Та, є ще. Ну, тільки хотів відійти, отут знайшов. І тут бачу ж знов гриб. От такий боровик. Чи так ми далеко будемо йти? Може, зразу пройдемося.
Та ніби не бачу. Ха, хто його знає. Ну, може, ще десь є. Цього ставимо корзинку теж. О, бачу знову. Повертаємося, тут іще такий зазирає. Ха. Скільки вас тут? Навіть не рахував, можна на відео порахувати, скільки їх є. На одній грибниці. Ну як їх ще передивлятися тут? Навіть не знаю. Вони ще можуть бути. Навіть ниже кущів цих. Йдемо вниз. Ниже кущів цих. І що ми бачимо? І ми продовження цієї всієї нашої картини бачимо. От, будь ласка. Ще такі два білі гриби. Красені нас тут чекають. Зрілі мучаняники. Ну, чистонькі. А цей збоку. Корінь відламали, ну, але видно, якщо корінь не, не є червавий такий, щоб дійсно червавий, він чистий, підгризли трошки. А далі щось є? О, не знаю. Треба шукати. Чудеса. Просто неймовірно. Давно таких грибів уже польових не бачив. Наші два гриби. А я, оказується, мимо гриба йшов. От який ще тут гриб у нас є. І він нас чекає. О, красень, правда? О, будь ласка. Чудовий гриб. Ставимо його до цих. Корзина тут вище. От там є трошки видно в кущах, так? Ну, ми тоді спробуємо у цю сторону піти подивитися. Ой, може тут ще десь є щось?
Це гора Смерек. Тут іще вище кущеві, знову є гриб. Ой, от такий красень. Ого, скільки вас? Ну, чистонький, то видно, що чистонький. От, будь ласка, так. Бачите. Так, все зложив, перевірив, більше нічого ніби довкола немає. Не бачу. Ой, а, слимак на долоні з гриба. Ну і це все на одному місці. Ну, буквально за п'ять хвилин ось стільки грибів. Отже, всім дякую. До зустрічі, друзі.